Знову втрата, знову біль, знову прощання з героєм. І сьогодні Миронівщина проводжала в останню путь героя-захисника, жителя села Владиславка Юрія Миколайовича Заїменка. Траурний кортеж розпочав свій маршрут дорогою печалі і пам'яті від Миронівської лікарні вулицями міста. Юрій ЗАЇМЕНКО народився п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Владиславці. У цьому мальовничому селі пройшли його дитячі та юнацькі роки, навчання у рідній Владиславській школі. По закінченню навчання у Богуславському професійно-технічному училищі, де здобув фах електрозварювальника. Працював у місцевому господарстві СТОВ «Зоря», ТОВ «Бекон» та за наймом на різних роботах. В селі його знали як добру, хорошу людину, що не відмовить, коли потрібна допомога. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Юрій став на захист батьківщини до лав Збройних сил України. Ніс службу на посаді стрільця-санітара механізованого взводу військової частини. Людина мирного часу, але з почуттям патріотизму, любові до рідного краю. Він чесно і гідно виконував свої військові обов'язки. Мав плани, вірив, що повернеться додому, де, на жаль, уже не чекатимуть на нього батьки. Мама першою пішла у засвіти, а невдовзі і тато, по якому ще не відправили сорок день. Втрати важким каменем лягли на серце Юрія, і воно не витримало. четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Миропілля Сумського району Сумської області Юрій ЗАЇМЕНКО помер.
Виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Гірка і урочиста хвилина мовчання в центрі міста, хвилина пам'яті і вшанування героя. Траурний кортеж продовжив рух центральною вулицею в напрямку села Владиславка.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна. Багато верб насіяла війна, вони шепочуть до тебе осени. Засни, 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 засни.
Встелила квітами прощальну дорогу Владиславка для свого героя. Уклінно прощались з Юрієм сільчани до самого храму Різдва Пресвятої Богородиці, де відбулась заупокійна літія.
У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснули вже давно. Самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснули вже давно.
Божественної своєї благодаті, дару і влади надав святим своїм ученикам і апостолам владу прощати, відпускати гріхи людські, сказав їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане чи розв'язане на небесах. Від них і нам наданою наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренного прощення цьому духовному чаду в блаженній пам'яті новопреставленому воїну Юрію, всьому, в чому він як людина згрішив перед Богом, чи словом, чи ділом, чи думкою, всією своєю істотою, вільно і невільно, свідомо і несвідомо, і коли знаходився під клятвою, чи відлученням архієрейським або ієрейським, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї, або під своє прокляття підпав, чи клятву порушив, або іншими якими гріхами, як людина був зв'язаний, а в них від щирого серця розкаявся, і всі ті гріхи та провини нехай простяться йому, а коли що з немочі людської забув, то все це нехай проститься йому, ради чоловіколюбства свого, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих.
Дорогі у Христі, мешканці села Владиславка, сьогодні над вашим селом чорна хмара, немов насунула на кожну вашу родину, кожну домівку, адже проважаємо останній земний шлях вашого односельчанина, рідну людину, для сім'ї, друга, сусіда, однокласника, побратима. Царство Небесне, вічна пам'ять новопреставленому воїну Юрію. Слава герою, слава Україні, слава Ісусу Христу!
Після служби траурна процесія вирушає до будинку захисника, де він жив і мріяв, де хотів бути щасливим у колі рідних йому людей.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, та за Україну. Пригорнися, вітре, До чиєїсь хати, де біля ікони на колінах мати, ненька, як голубка, рано посивіла, без Христа забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Востаннє покидає рідне подвір'я захисник. Востаннє проводжає його заплаканими вікнами хата. Траурна процесія вирушає до сільського кладовища, місця останнього спочинку бійця.
З вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Всім героям слава, слава Україні!
Рідні, близькі, друзі, знайомі, родичі, щиро висловлюю вам найщиріші співчуття. Втрата кожного воїна-героя України – це не просто ще одна формальність, це душа нашого народу, це плоть від плоті нашого народу. І тому потрібно віддавати шану тим людям, які віддають за нас життя. Сказав бо Господь, немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І Він поклав душу свою за нас, за наше життя, свободу, свободу наших дітей, традиції, самобутність, ідентичність. І горе, коли є люди, коли, які цього не розуміють. Горе є, коли люди вітають ту агресію, не цінуючи своїх синів, а жаліючи тих синів, які прийшли вбивати. І наші воїни відрізняються від тих воїнів, тим, що ті воїни є порушники заповіді Господньої не вбий, бо вони прийшли вбивати. А наші воїни, захисники, я підкреслюю жирним шрифтом слово «захисники» з великої літери. Це різниця є велика. І заповідь Божа «не вбий» стосується саме отих, хто прийшли. А більшої любові немає, як хто душу свою покладе за друзів своїх, стосується наших захисників. Гріха на них нема в цьому плані, як тих, хто віддає своє життя за нас. Тому що вони рятують нас, рятують немовлят, які отам в Охматдиті. То чи вбивці вони, чи захисники? Захисники. І спочили новопреставлений раб Божий Юрій, захисник. І всі ті захисники, які тут лежать, є люди, які є без гріха вбивства. Тому не треба плутати правду з неправдою і святу шану віддавати тим, хто віддає своє життя за нас. Немає людини, яка б жила та не згрішила. Так, вони, як люди, можуть згрішити. Але в плані того, як вони ідуть і захищають, чи призвали їх, чи то добровільці, немає ніякої різниці. Вони віддають там своє життя за нас. І дяка їм, і шана, і низький уклін, і щирі співчуття рідним та близьким. Нехай ангел-хранитель іде з вами, рідні, і дає вам мужність і віру перенести всі лишення і випробування, і ви їх пройдете. Бо гарно є вірити гарно, в гарне, і погано вірити в погане. Це чисто психологічний момент. І Господь Ісус Христос нас заповідає, що стукайте і відчинять вам, шукайте і знайдете. Стукайте, і ви знайдете відраду. Шукайте, і ви знайдете спокій. Але не впадайте у відчай, бо відчай – це є від диявола, а віра є від Бога. Тому тримаймося, люди дорогі, як єдина нація, як єдиний народ, як єдина церква Божа, глава церкви якої є Христос, який дасть кожному з нас тут, що стоять. І тим, хто відходить від нас, залишившись тут своє тіло і душею здіймається у світ духовний, а за другим пришестям воскресне, Віддавай, віддаймо, віддаймо їм шану святу. І глава церкви Христос прийме сьогодні і оселить його зі святими. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слово, Слово надається старості нашого села. Прошу, будь ласка.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися з вами, щоб провести в останню путь нашого односельця, воїна-захисника Заїменка Юрія Миколайовича. Юрій Миколайович народився п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Владиславка. Дитячі юнацькі роки пройшли в рідному селі. Потім, після закінчення місцевої школи, він вступив до Богуславського П Т У, яке закінчив, отримавши фах електрозварювальника. Потім працював в рідному колгоспі «Зоря», працював на підприємстві «Кон» на різних роботах по найму. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований до Збройних сил України. Ніс службу спочатку в Ольшаниці Київської області, потім на Сумщині. На жаль, четвертого червня під час виконання бойового завдання серце нашого захисника зупинилося біля села Миропілля Сумського району Сумської області. Від жителів Владиславського старостинського округу, від себе особисто висловлюю щирі співчуття родині Юрія Миколайовича, який був дуже доброю людиною. А Юрі вічний спокій і Царство Небесне. Слово надається представнику Миронівської міської ради, ради Куцій Галині Васильівні.
Повторюся, мабуть, якщо скажу те, що сказала Тетяна Миколаївна сьогодні, вкотре ми проводжаємо в останню путь нашого героя. Героя, який віддав своє життя за нашу Україну, за наш народ, за нашу націю, заради нашого спокою, за нашої, заради нашої віри і свободи, за на, заради нашого, нашої віри в майбутнє. Тому від імені міської ради, від усієї громади, від себе особисто, щирі співчуття рідним, близьким, знайомим, хто його знав, хто з ним дружив, хто просто спілкувався. Вічна пам'ять йому і вічна слава. Дякую.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей державний прапор, як символ нашої держави, за що віддав Юрій Миколайович своє життя. Низький вам уклін.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, вже стільки їх загинуло, але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами, їм там спокійніше, бо на землі війна. Вічна пам'ять герою.